На Рівненщині затримали свинокрадів. Злочинці викрадали худобу у селян, різали її, їли та продавали. У селі Дмитрівка, що на Гощанщині, проживає 82-річна пенсіонерка. Старенька ледь ходить, проте все ж знаходить сили тримати у господарстві поросят. Одного ранку жінка виявила, що невідомі вкрали у неї вигодованого кабана у сотню кілограмів.
Чого лізуть, куди не треба? Чи вони не можуть вже прожити без такої старої баби непотрібної? Я знаю, як це вони так, що вони так роблять не те, що треба. Як так люди можуть?
Правоохоронці встановили, що зловмисники викрадали тварин не лише у Галини Юхімівни. Уже відомо, що від злочинної схеми постраждали ще двоє мешканців Гощанщини. Зловмисники заздалегідь готувалися до проведення операції, обирали будинки на окраїні населеного пункту, діяли швидко, під'їжджали на авто, ламали двері підсобного приміщення, виманювали тварину, а тоді кидали її до багажника. На ранок кололи свиню, а м'ясо готували для застілля з випивкою. Решту ж або продавали, або приносили додому.
Працівниками Гощанського районного відділу міліції встановлено причетність трьох осіб, жителів Гощанського району, до скоєння крадіжок живності з підсобних приміщень громадян. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частина 3. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу щодо даних осіб.
Міліціонери встановили, що до крадіжок причетні троє мешканців села Підліски. Одному 44 роки, іншим двом – 26. Їм загрожує до 6 років за ґратами. Постраждалим селянам незабаром компенсують вартість викраденого.